Цього року особливо відзначилися три творчі колективи четвертої школи: Євроклуб «Я плюс ти», який об'єднує найерудованіших старшокласників, шкільний англомовний театр «Дзеркало» і шкільна наукова спілка «Ерудит». Подивитися на їх презентаційні виступи було цікаво і учням, які наступного навчального року мають визначитися, до яких колективів хотіли б приєднатися, і батькам вихованців початкової школи.
Праздник проводится в школе ежегодно. Мы показываем детям, которые у нас еще не задействованы в конкурсах и олимпиадах и в творческих э, различных мероприятиях, мы показываем им, что есть на базе нашей школы. Кроме того, на этот праздник мы приглашаем родителей, чтобы они могли видеть, чем школа занимается, чем школа живет. Положительный аспект это имеет особенно для четвертого класса, потому что они переходят с младшей школы в среднюю школу, они должны знать, что в средней школе происходит, они это видят вместе с родителями.
Відкрили свято учасники Євроклубу, представивши на розгляд глядачів презентацію номерів, з якими вони планують виступати на районному конкурсі «Крокуємо за Європою». Вони навіть поділилися секретом – ставку роблять на вільне володіння іноземними мовами.
Мы хотим показать творчество детей. Это и э, знание языков, да, то есть чем наша школа отличается тем, что мы не один язык изучаем, не два, а можем показать и три, и больше языков. Э, показываем творчество детей в форме песен, да, стихов и тому подобное.
Евроклуб помогает выработать очень полезные качества, например, лидерские качества, к- э, чувство команды. Мы постоянно работаем все вместе. Э, Очень много мероприятий проводим. Мы очень часто встречаемся с другими школами, мы общаемся на разные проблемы, которые есть в стране. Это, в первую очередь, э, проблемы национального масштаба.
Вагомими успіхами міг похвалитися цього року і шкільний англомовний театр «Дзеркало». За три роки своєї діяльності він неодноразово займав призові місця на фестивалях різного рівня. Нещодавно юні актори повернулися з дипломом другого ступеня з міжнародного фестивалю аматорського театрального мистецтва «Весняна квітка» за виставу «В пошуках щастя». А юну солістку Даринку Кривонос журі відзначило дипломом першого ступеню за чудовий голос та знання англійської мови.
Больше всего мне понравилось и участники, и сцена, и жюри. Все было очень замечательно, все были дружелюбными, все были сплоченными. Я не ожидала просто, я, я не думала, что мне дадут первое место. Да. И я была очень рада.
Театр дал мне очень много новых друзей, новые чувства на сцене, особенно когда репетиции, мы очень много репетируем, оно как-то нас э, да, сближает, делает дружнее всех.
Гості свята мали змогу познайомитися із роботою юних науковців. Спілка «Ерудит» працює лише три роки, але більшість її учасників вже є членами Малої академії наук. Теми для робіт старшокласники обирають за різними напрямками, як гуманітарних, так і точних наук. До свого гурту приймають всіх, хто допитливий і не лінивий до знань.
Я являюсь стипендиатом МАН, мне это интересно, и в будущем я планирую поступить э, в институт. И я думаю, что м, то, что я сейчас занимаюсь э, научными работами, мне это поможет в будущем.
Я принимала участие в Ки- Всеукраинской универсиаде в городе Киеве на базе КИМО, представляла там свою работу. Э, Это были статистические исследования э, онкологических патологий в городе Кривом Роге. Очень хорошо оценили, они выделили ее среди остальных. Меня пригласили туда поступить на фармацевтический факультет и ска- дали доп- ну, как бы дополнительные льготы при поступлении.
Що ж, четверта школа живе цікавим і творчим життям не лише під час навчання. Кожен може обрати собі захоплення до душі. Більшість юних акторів відвідують музичні школи, а члени Євроклубу та наукової спілки – численні гуртки. Головна мета заходів, на які багата школа – допомогти учням визначитися в подальшому житті. І діти радо відгукуються на цю допомогу, підтверджуючи правильність такого підходу нагородами на численних конкурсах та фестивалях.